Щороку у перший день зими, першого грудня, відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В цей день на всьому світі об'єднують зусилля у подоланні епідемії ВІЛ-СНІДу і демонструють підтримку людям, які живуть з ВІЛ. За оціночними даними, в світі налічується тридцять вісім мільйонів чотириста тисяч людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією. З початку епідемії від захворювання померли більше ніж сорок мільйонів людей. На сьогодні, незважаючи на значні досягнення в медицині, ВІЛ залишається однією з значних проблем громадського здоров'я. У дві тисячі дев'ятнадцятому році була прийнята стратегія протидії ВІЛ-інфекції, вірусним гепатитам та туберкульозу. І згідно цієї стратегії до дві тисячі тридцятого року ми повинні подолати СНІД як глобальну загрозу здоров'ю та не мати жодного випадка інфікування ВІЛ-інфекцією, нового випадка. Щоб досягнути мету, до дві тисячі тридцятого року залишилося не так багато часу. І нагадую, що глобальна стратегія передбачає, що дев'яносто п'ять відсотків усіх позитивних людей повинні знати про свій ВІЛ-статус. дев'яносто п'ять відсотків з них повинні отримувати лікування, і дев'яносто п'ять відсотків всіх тих людей, які будуть лікуватися, повинні отримувати бажаний ефект від лікування. Наразі Україна залишається однією з країн, де зростає кількість нових випадків інфікування ВІЛ та смертей від СНІДу. За оціночними даними, загальна кількість ВІЛ-позитивних людей в Україні становить двісті сорок п'ять тисяч осіб. Та, на жаль, кожен третій ВІЛ-позитивний українець не знає про свій ВІЛ-статус, тож, відповідно, стає джерелом розповсюдження інфекції. Ведення активних бойових дій на території країни не вплинуло на спроможність отримувати гарантійні медичні послуги для громадян нашої області та пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. Станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять другого року під медичним, медичним спостереженням в області перебуває двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять осіб, хворих на ВІЛ-СНІД, з них вісімсот сімдесят вісім дітей. дітей. Отримують лікування антиретровірусною терапією двадцять п'ять тисяч двісті тринадцять осіб. Разом з тим, за одинадцять місяців цього року було обстежено близько ста тридцяти п'яти тисяч осіб і спостерігається зниження зареєстрованої захворюваності на ВІЛ-інфекцію на двадцять три відсотки. Смертність від СНІДу на, е, знизилась на двадцять один відсоток. Також знизився відсоток передачі ВІЛ від матері до дитини, і на сьогодні він складає два з половиною відсотки в порівнянні з е, трьома і дев'ять відсотків у минулому році. В Дніпропетровській області медична допомога з приводу лікування ВІЛ-інфекції СНІДу надається майже у сорока лікувальних закладах охорони здоров'я, а тестування на ВІЛ проводиться у всіх лікарнях. За програмою медичних гарантій це гарантовано та безкоштовно для пацієнта. З початку війни за медичною допомогою до лікувальних закладів звернулося дев'ятсот дев'яносто вісім внутрішньо переміщених осіб з ВІЛ-інфекцією, з яких на сьогодні залишилися отримувати лікування чотириста п'ятдесят шість пацієнтів, це пацієнти, які лікуються в нашій області на сьогодні. Особливо хочу зазначити, що за період воєнного часу всі пацієнти з ВІЛ-інфекцією стовідсотково отримали медичну допомогу, життєво необхідні ліки та безкоштовні обстеження. Медичні працівники не зупинялися жодного дня, вони проводили онлайн-консультування і проводять, надають психологічну підтримку, видають ліки або надсилають їх новою поштою за підтримки міжнародних партнерів або через соціальних працівників. Перший крок до перемоги над хворобою – це виявити ВІЛ-інфекцію. Бо ВІЛ-інфекція вражає від віку, незалежно від віку та статі. Провідні шляхи передачі інфекції – статевий та парентеральний. Ми наголошуємо на важливості регулярного тестування на ВІЛ навіть у цей складний час. Тестування на ВІЛ є доступним. Дізнатися про свій ВІЛ-статус – це пройти тестування. А другий крок – це після отримання позитивного результату тестування швидше звернутися за медичною допомогою до лікаря. Це єдиний шлях мати повноцінне і довге життя. Незнання свого ВІЛ-статусу не вирішує проблему, якщо вона є. Потрібно пройти тест і почати лікування, а відтак зберегти життя своє і своїх рідних. Пройти тест на ВІЛ – це дуже просто. Кожному з нас треба починати з себе. Згідно програми медичних гарантій, лікарі первинки завжди безкоштовно і повинні це робити, проводять тестування на ВІЛ та вірусні гепатити кожному своєму пацієнту. Тобто кожен пацієнт, який має декларацію сімейного лікаря, може звернутися до нього і там протестуватися. Це по-перше. По-друге, вони можуть тестуватися, наші громадяни, в центрах СНІДах, кабінетах довіра. Це майже, майже сорок лікувальних закладів в нашій області, або до нас в обласний центр соціально значущих хвороб, центри СНІДу міські. Також вони можуть протестуватися в громадських організаціях, які теж тестують в своїх офісах наших громадян. Лікування – це призначення антиретровірусної терапії, яка впливає на вірусне навантаження, вона його знижує, людина почуває себе дуже гарно, коли в нього все добре з імунітетом, і він майже не хворіє. Тобто, якщо рано виявити ВІЛ-інфекцію і, і своєчасно звернутися за медичною допомогою, то терапію видають пацієнту майже день у день. Він починає лікуватися, це пігулки, які він приймає кожного дня, і п'є цю терапію пожиттєво і, і спостерігається у інфекціоніста. А якщо все добре і нема ніяких ускладнень, то він дуже гарно себе почуває, ВІЛ-інфекція його не турбує і він не є джерелом інфекції. Це пожиттєво, пожиттєво терапія, яка вилікує пацієнтів, ще, на жаль, нема.
І вакцинації теж нема. Треба прийти, це швидкий тест, все робиться дуже швидко в присутності пацієнта, і він зразу побачить свій результат. Якщо це у сімейного лікаря, то він проводить йому дотестове, післятестове консультування і скерує його до інфекціоніста. Якщо це у інфекціоніста, то ми зразу проводимо консультування, розказуємо про хворобу. У нас є соціальні працівники, у нас є психолог, який підтримує людину в такий важкий час, бо для нього це стрес. І ми призначаємо йому обстеження і в той же день можемо видати лікування, яке у нас завжди є в повному обсязі. Все безкоштовно. Нам обстеження йде за кошти державні, тести, реагенти від закуплені, закуплені МОЗом, також державою. Також у нас є обласна програма здоров'я Дніпропетровщини, згідно якої нам теж закупають реагенти тест-системи.